Журналістів і представники ЗМІ під Міністерством внутрішніх справ і депутати в парламенті сьогодні вимагали відповіді на це просте запитання. Міністра Віталія Захарченка не докликалися, а той, хто його замінив, відповідав скупо і формально. Те, що за 2 доби не вдалося з'ясувати професіоналам слідчим, вже давно не секрет для інтернет-спільноти. Фотографії стрижених бійців та докладні досьє на них доступні кожному. Чому на це затуляють очі охоронці порядку? Запитання для роздумів. Ольга Кошеленко далі.
Журналісти вимагали головного міліціонера Віталія Захарченка. Відповідати з міністерства вислали заступника керівника головного слідчого управління. Олег Татаров звітує. За вихідні міліція опитала 70 свідків суботнього побиття. Сьогодні викликала ще 20. Ніхто не затриманий. Провадження відкрите не проти конкретних осіб, а за фактом. Хоча в інтернеті з'явилися не лише фотографії, а й паспортні дані і домашні адреси агресорів, зафіксованих на численних фото та відеодоказах.
Здійснено виїзд по місцю проживання її, допитано ряд свідків, зокрема родичів, сусідів, які дали певну інформацію. Сьогодні фізично особа ще не встановлена.
У міліції кажуть, у розшук не подавали, бо ще не вичерпали інші методи.
Якщо досі цього не зробили, а вже пройшло 2 доби, ну то мені здається, що вони це вже не зроблять.
Завдяки соціальним мережам вдалося впізнати двох нападників. Вадима Тітушка на прізвисько Румун, професійного борця-фріфайтера з Білої Церкви. Раніше він вправлявся в іншому виді боротьби – панкратіоні.
3 роки тому приймав участь у наших змаганнях, але займається вже весь цей період професійними єдиноборствами, фріфайтом, якщо я не помиляюсь.
Разом з Тітушком на фото чоловік, схожий на голову білоцерківських молодих регіонів Василя Бойка. Керівник партійної молодіжки запевнив, у бійці брав участь зовні схожий чоловік.
Ми провели внутрішнє розслідування. Я хочу заявити, що 18 травня Василя Бойка взагалі не було в Києві. Він увесь день провів у місті Біла Церква на зустрічах. У жодній масовій акції 18 травня Бойко не брав участі. Дуже прикро, коли людину безпідставно звинувачують у вчиненні злочину тільки через її схожість на фото.
Міністра Захарченка сьогодні хотіли бачити і у Верховній Раді, щоб розповів і відповів.
Ми вимагаємо встановити особи нападників і тих, хто їх привіз на мітинг. Але вимагаємо встановити особи міліціонерів, які не зупинили, і у нас є відеодоказ цього, ці злочини.
У фракції партії регіонів пропонують створити комісію і навіть готові заслухати міністра, хоча й не вважають, що він має відповідати за своїх підлеглих, які мовчки стежили за сутичкою і навіть не намагалися зупинити бійців.
Но я не вижу там вины. Вот причем здесь министр за действия, которые есть В этом. Но вот перед колонной мы идем, у нас начинается провокация. Я ж не ставлю перед милицией, чего вы нам это не устранили. Можно было вокруг этого сделать провокацию и сказать, так министр внутренних дел обязан был это устранить. Что? По всему Киеву расставить за каждым демонстрантом милиционера?
І досі нез'ясованою для міліції лишається і ситуація з розцяцькованим БТРом, який у цілком перекритому центрі Києва примудрився під'їхати упритул до опозиційного мітингу.
Встановлюється власник БТРу.
Ольга Кошеленко, Оксана Щербина, Ірина Павленок, Богдан Стрілець, Вадим Верба та Ілля Шинкаренко. ТСН 1+1.